Обережно новорічна петарда стражі порядку закликають віничан бути пильними, коли хочеться святкових фейерверків та вибухів. Торік це коштувало життя трьом українцям. Констатують у відділі дозвільної системи та ліцензування обласної міліції. Запускати петарди можна лише. До 10-ї години вечора виключена становить лише новорічна ніч. У Вінницькій області право на продаж піротехніки отримали 46 підприємств за реалізацію вибухового товару. Неповнолітнім продавці каратимуть штрафами від п'яти сотень гривень та конфіскації усіх петард. Хотілося звернутися до громадян, купувати в ліцензіонних магазинах, де можуть надати відповідну консультацію, відповідь, як його застосовувати. Ну і просьба теж до громадян хотілося би звернутися. Якщо вони бачать факти, не бути байдужими, якщо вони бачать факти навіть реалізації в ліцензіонних магазинах, які мають ліцензію, ну, як кажуть, неповнолітнім, теж десь інформувати. Ми можемо надати як чергову частину, так і наші телефон. Ми розберемося з цими горі приприйняттям. Мателям, які вба бажають заробити на новий рік, але можуть принести, як кажуть, горе в сім'ю.